Всім привіт! Сьогодні четверта частина про ось такий простий велосипед, який я переобладнав в електровелосипед. Рекомендую вам подивитись попередні три частини, там багато цікавої інформації про переобладнання цього велосипеда. За цей час користування я ще поставив сюди кошик, ось такий, зварив металевий багажник, приварив кріплення до вилки і встановив цей кошик. Досить зручно їздити в магазин на нову пошту за посилками. Багажник цей металевий для того, щоб можна було щось важче положити і нічого у нас не поламалось. Також поставив сюди насос. Ось тут. Він з завода на цьому велосипеді стояв в цьому місці, де зараз стоїть у нас батарея. Ці гачки я вирішив звідси не виламувати, приварив нові. Колись у мого батька був велосипед, і насос також стояв в нього в цьому місці. Повністю розрядив батарею і зарядив, міряв ось таким ватметром. Ціна 4 гривні 32 копійки за 1 кВт. Щоб зарядити цю батарею, мені обійшлось 2 гривні 46 копійок. Можна округлити, сказати, що 2 гривні 50 копійок коштує зарядити повністю цю батарею. Максимально пробіг я так і не заміряв, тому що мало ще їздив. Відстань, яку я проїжджав найбільше, це було 25 км. Я проїхав цю відстань, і батарея була ще не розряджена. Не скажу, що я їхав постійно на максимум, але були такі затяжні горбаки, я під них виїжджав. Цей двигун 300 Вт, як виявляється, досить непогано витягує. Ще хочу зробити таке удосконалення, поставити плату bms. Прийшла мені з Китаю ось така платка bms, вона універсальна, 20 ампер, може під'єднуватись до батарей 7S, 13S. Сьогодні хочу її поставити, щоб можна було подивитися різні параметри при русі на цьому велосипеді. Забув ще сказати про час заряджання цієї батареї. Батарея у нас заряджається до 100% за 8 годин, і також я міряв швидкість цього велосипеда. Швидкість по GPS мені показувало 30 км за годину по рівній дорозі. Якщо були якісь невеличкі підйоми, швидкість падала до 28 км за годину. І, в принципі, під невеликі підйоми, тільки на ручці газа, я виїжджав без проблем. Хочу поставити плату bms і подивитися, яке йде споживання. Я думаю, контролер стоїть на 20 А і всі 20 А в цей двигун подаються. Двигун у нас 300 ваттний, але Получається, отримує він більше, ніж потрібно. Контролер тут можна було поставити і 15 Ах, але стоїть 20, і ось такий експеримент, можна сказати. Подивимося, наскільки довго проживе цей двигун з таким контролером. Подивився точну назву цієї BMS плати. В інтернеті знайшов, як її підключити. У мене батарея 10S, і я знайшов, як її підключити. Бачите, підключається від мінуса перша комірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, а на десяту всі дроти, які у нас лишаються, вони припаються в один. Бачите, у мене тут залишилось 4 дроти, я їх припаяв на плюс. Ще не відпаяв дроти від старої BMS плати. Ось так підключив, щоб перевірити спочатку, чи вона взагалі працює. Тому що вона приїхала з Китаю і може бути всяке. Далі тут були ось такі QR-коди. По цих QR-кодах я скачав програму. Ось так вона виглядає. Тут намальований білий слоник. Вже встановив. Ось така програма. Рейтинг тут невеликий. Так, відкриваємо. Я її коли відкрив, я зареєструвався під свій аккаунт. Тоді її відкрив, і мені тут відкрилися можливості такі, як дивитися ось ці комірки. Коли я перший раз заходив, в мене цих комірок тут не було, і я не міг дивитися на них напругу. Ось таке тут меню. Тут воно малює графіки. Графіки ці малюються, але вони з якоюсь дуже великою затримкою малюються, я пробував. Тут ми можемо в цьому пункті меню відключати заряд і розряд. Натискаємо. Ось ми зараз вимкнули. Не може зараз ця плата BMS ні заряджати, ні розряджати. З цими функціями я ще поки що не розібрався. Потрібно буде дивитись. Пробував заряджати, і в нас тут вибиває, що йде зарядка. Зараз я 42 вольта, 1 ампер. Під'єднаю Лабораторний блок живлення. Вмикаємо заряд і дивимося. В нашій програмі показує, що йде заряд. Заряд показує струм 0,98. На лабораторному блоку живлення стоїть 1 ампер. Показники міняються. 0,99. 38 Вт. Тут показує 41. Є певна розбіжність. Це ще можливо по тій причині, що ці дроти вони тонкі, довгі, можливо, по них іде падіння. Але приблизно показує воно правильно. Показує в відсотках заряд батареї. Зараз ще спробую під'єднати електронне навантаження і подивимося, як відображаються показники від електронного навантаження. Ще забув сказати про такий момент, я коли підпаяв цю плату BMS, вона мені показувала 13 комірок. І я не міг її увімкнути, нічим навантажити, на виході нічого не було. Я заходив ось це меню сюди, ось сюди, і тут я написав ємність батареї і написав кількість комірок. Ось тут вводив, написав 10, і тоді мені ця плата BMS почала працювати. Я міг під'єднати електронне навантаження. Так, заходимо зараз в це меню. Зараз я від'єднаю зарядку. Бачите, пропало, не показує, що заряджається. І зараз я під'єднаю електронне навантаження. Так, під'єдную електронне навантаження. Струм тут 5 ампер. Вмикаємо і дивимося на нашій програмі. Бачите, показує 4,93. А торч показує 5. Є деяка відмінність в показниках, але приблизно воно показує правильно. 108, 190 Вт, 187. Я думаю, що поїздити на велосипеді, поставимо зараз. Поїздити на велосипеді, подивитися, скільки бере двигун, різні навантаження. Ця плата BMS дасть нам змогу. Так, поставлю струм 1 ампер. BMS показує 0,96.
Вирішив ще під'єднати токові кліщі і подивитися, що вони нам покажуть. Так, вмикаємо електронне навантаження, струм 5 А, на токових кліщах 5 А. Програма у нас показує теж 5 А. В принципі, все працює непогано. 4,99, 5,03. Плата bms знаходиться на своєму місці. Зарядив батарею на 100%, вирішив поїздити покататися, і в нас тут почалися дощі. Кожен день дощ, болото, виїхати неможливо. Тільки що ніби дощ закінчився, я тільки виїхав, зробив один такий виїзд пробний, знову почався дощ. Що я побачив? Я побачив, що плата bms передає дані на цю програму з деякою затримкою. Я думав, воно буде працювати якось швидше, можна буде, як то кажуть, в реальному часі дивитись на ті всі графіки, на це все. Але воно має певну затримку. Я зробив запис екрана, щоб подивитися, що тут воно показує. Зробив перший виїзд і що побачив, що коли я починаю повільно рухатись, старт з ручки газу, споживання в районі 7 А було. Зараз я рухаюся приблизно з швидкістю 15 км на годину і споживання у нас 5-7 А. Воно так скаче. Потім я виїхав на рівну дорогу і зараз я дам максимум газу. Зараз я їду десь кілометрів 10-15. Зараз я натисну газ до кінця. Коли натискаю газ до кінця, у нас буде споживання 20 ампер. Все, що дає цей контролер, бачите, 20 ампер, 800 Вт потужності на двигун. Я думаю, обмотки там гріються добряче. І коли я розігнався вже, стабільна швидкість була, споживання було в районі 10 ампер. 8-10, я так звертав увагу, 7,25 зараз показує. Це я скинув газ, їду накатом. Потім ще раз так само пробував їхати, робити ці всі заміри. Так само в мене вийшло. Коли газ до кінця, споживання 20 ампер, коли вже я розігнався, їду на повній руці газа, споживання пригає там 8-10. Потім я вирішив поставити GPS-трекер, щоб вам показати швидкість. Скачав таку програму. Ось так вона виглядає. І спробував засікти, яка тут швидкість. Я їхав перший раз, там був невеличкий такий спуск. Я почав розганятися, теж він показує з деякою затримкою. І з невеличкого спуска в мене вийшла швидкість 40 км за годину. Зараз ви побачите. Це я розганяюсь. Тут також є деяка затримка. 41 получилось максимум мені розігнатись. Зараз я виїду на рівну дорогу і буду вже розгін робити по рівній дорозі. Зараз я тут розвертаюся. На жаль, з тією камерою, що я знімаю, на ходу робити зйомку неможливо. Це потрібно мати екшн-камеру, тому що цю камеру можна впустити з рук, а коштує вона трішки дорого, тому я не ризикував їздити з нею і знімати. Можливо, пізніше, як буде погода, екшн-камера в мене буде, я познімаю вам з екшн-камер ці всі показники. Це я виїхав вже на рівну дорогу і почав розганятися на рівній дорозі. Розганяється він швидше, ніж показує тут ця програма. Тут зараз воно завісло чомусь. Слабий сигнал був GPS. Ось це максимум 31. 31 км за годину — це максимум, що розганяється по рівній дорозі цей велосипед. Хочеться, щоб було сонце, тепла погода, щоб більше поїздити, поробити якихось замірів. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, що вас цікавить, можливо, буде можливість, відзніму для вас відео, розповім. Далі чекаємо погоду, щоб засікти, який пробіг буде на цій батареї. Взагалі, пробіг — це така річ, що важко точно сказати, скільки проїжджає велосипед, тому що може бути зустрічний вітер, вага самого велосипедиста, дуже багато різних нюансів. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення!